Костянтин Криволап, експерт з питань авіації, перебуває з нами на зв'язку. Пане Костянтине, я вітаю вас.
Вітаю.
Ну, я не знаю, як ви от сьогодні, коли про, про, дізналися про ці жахливі авіатрощі, які сталися сьогодні, які різні країни, можливо, щось, не знаю, з атмосферним тиском, чи, ну, як ви для себе, ваша перша емоція, яка була?
І, ну, перша емоція, що от, склалося все докупи, да? Але статистика це, це така <clears throat> штука, от, якщо брати якийсь коротесенький період, то е, вирогідність там якоїсь події, вона, ну, досить незначна. А якщо брати е, стосовно такої ж ситуації, але більш довший період, то е, статистика каже, що воно рано чи пізно так буває. Це просто склалося, отак склався час. Це не те, що там пов'язано з Різдвом, чи то пов'язано з якимось там кармою, чи ще чимось. Це просто зійшлися е, ті е, проблеми, які е, ну, от, раз, скажімо, там в рік чи раз в п'ять років вони повинні статися. От вони сталися, сталися в один день.
А скажіть, будь ласка, знаєте, от якщо б ми там читали би книгу якусь там Майкла Крайтона, так, він дуже класно пише про авіацію, а там би, можливо, були якісь такі деталі, які з самого початку вони би там наштовхували нас на якийсь там напрямок думок, так?
І
Чи, наприклад, всі пілоти навчалися там в одному закладі, чи це були літаки однієї е, компанії, наприклад, там Боїнг, наприклад, чи якась системна несправність, на яку, наприклад, скаржилися ще минулого року, але було запущено серійне... Ну, ви розумієте, так, про що я? Чи, можливо, ви якісь такі спостереження робили, щось вам кинулося в око таке дивне?
ну, я першим чином проаналізував всі події, які були пов'язані з птахами. Да?
Так.
Ну, спочатку я, спочатку я підняв статистику е, ІКАО стосовно всіх е, авіаційних пригод. Там є, якщо без загибелі людей, то це вважається аварія, якщо е, з загибелью людей, то це вважається катастрофою. Так от я проаналізував всі ці події, які пов'язані е, взагалі з, з, з серйозними авіаційними пригодами.
Катастрофа, так. Mm.
І з'ясували, що п'ятдесят відсотків це помилки екіпажа. Потім двадцять два відсотки це технічні несправності. І ці технічні несправності, вони розкладаються таким чином. тридцять відсотків двигуни, двадцять два відсотки, двадцять п'ять відсотків шасі. Да?
А коли я почав досліджувати, а що ж було відомого таких суттєвих трощ, пов'язаних саме з птахами, і виявилося, що їх там зовсім невелика кількість, їх там щось там п'ять чи шість штук з шістдесятого року. Е, і от такі випадки, коли птах, попадаючи кудись, заважає роботі шасі, так що шасі не працює, таких випадків було взагалі всього два. І що саме цікаве, що вони відбу-, сталися саме з літаком Boeing сімсот тридцять сім вісімсот серії. І вони сталися, це одна ще була в чотирнадцятому році, десь, до речі, десь теж в грудні вона була. І вона сталася в зв'язку з тим, що великий птах попав в двигун, і якимось чином це призвело до того, що система шасі не отримала гальма. Тобто була вироблена гідравлічна система, але я не можу собі там уявити, що там система, <clears throat> гідравлічна система, що вона без дублювання. Вона повинна бути з дублюванням. Я не встиг там дослідити там конкретно ці, цей літак, але взагалі гідравліка двигуна і шасі повинна бути розведена. Вона не може бути в одному, <clears throat> в одній системі, в одному контурі, скажімо так. Але літак Boeing сімсот тридцять сім вісімдесятої серії, він вважається одним з самих надійних в світі, і вважається, що довести його до такого стану дуже важко. Тобто вирогідність того, що літак зазнає проблем з шасі, тому що птах влетить там в двигун або там щось там заклинить там перед, передкрилок чи щось таке, вирогідність там ну, ну майже нульова, але воно таке буває, от, от, як не дивно. Тепер те, що стосується взагалі цього інциденту, інциденту з птахами. Розумієте, ситуація така, що для того, щоб літаки могли літати по всьому світу, їм треба отримати, ну скажімо так, сертифікат ІКАО по безпеці.
Так.
Тому що ІКАО – це е, міжнародна організація, яка займається в першу чергу, і можна сказати, виключно проблемами безпеки. І от, щоб отримати сертифікат ІКАО, ти должен пред'явити е, <clears throat> звіти про два види випробувань. Там, там ціла купа документів, ну от конкретно. Це е, випробування на е, птахостійкість самого двигуна і кабіни екіпажу, тому що дев'яносто дев'ять відсотків пригод з птахами, вони стаються або в кабіну екіпажа, і треба, щоб це скло, яке там триплекси стоять, щоб вони витримали. Да? І щоб птах, який попадає в двигун, щоб він не нанес ушкодження таке двигуна. І дуже мало випадків, коли е, попадання птахів в двигун викликає помпаж двигуна. Ну, тобто там є або порушення, або порушення його роботи, або механічне порушення. Це, ну, виключно рідкі випадки. І тому те, що сьогодні е, літак е, от південно-корейський, він вилетів за смугу, те ж саме було в дві тисячі чотирнадцятому році. Оця ситуація з літаком в Норвегії, він так е, досить схожий на наш Ан двадцять чотири, цей літачок. А це в нього висока мотогондола, там високо розташоване крило, і там така досить довга стойка шасі, як у чаплі, як е, <clears throat> у Ан двадцять чотири. І е, абсолютно видно те, що вона склалася, або вона не, не повністю вийшла, або вона зламалася.
М?
І тоді дійсно літак одним крилом почав черкати по злітно-посадковій смузі. Е, звісно, двигун почав чіпляти, звісно, почалась пожежа, але ну, те, що я читав там в місцевих пабліках, то вони кажуть, кажуть, спочатку була паніка, коли зрозуміли, що е, все, ну, більш-менш зрозуміло, то без паніки покинули літак, не було там нічого такого страшного. А метал – це залізо, це тільки залізо, більш нічого.
Ну так. А от те, що сталося в Норвегії, так, літак летів з Осло до Амстердаму, от там от жертв не, не було, на щастя, обійшлося без жертв.
Да.
Можливо, ну, не хочеться знову ж таки якось кидати бодай якісь там ті, ті, тінь на професіоналізм південнокорейських пілотів, але тим не менше хочеться запитати. Можливо, все ж таки є, ну, як ви сказали, відсоток, через який там стаються ці катастрофи, людський фактор, там скільки, п'ятдесят п'ять відсотків, ви так ви назвали?
Да, там п'ятдесят так і п'ятдесят пов'язаних з тим, що пілоти неадекватно себе ведуть, роблять помилки, коли стаються технічні проблеми.
Це п'ятдесят. Неадекватно. Ну так.
Е, так, ну, от, е, е, я,
Можливо, так, норвезькі були більш зібрані, знаєте, оцей північний темперамент.
там у них трохи, трохи по-іншому там ситуація складалася. Вони знали, що... Мені здається, що в ситуації з південно-корейською трагедією, там пілоти е, дізналися про те, що у них така серйозна проблема шасі, тільки коли вони почали сідати.
Тому що якщо б вони знали, що в них проблема з шасі, у них шасі не, не відкриється, тому що там шасі не відкрилося.
А шасі відкривається тільки, коли літак сідає, так?
А,
І перевірити, що перед посадкою, так.
ну, перед, перед посадкою там купа датчиків стоїть, які повідомляють про те, що що відкрили, що не відкрили, замки стали на упор чи не стали на упор.
Mm.
Ну, до речі, от коли там проводились випробування там Руслана сто двадцять четвертого, то була ситуація, коли забули поставити датчики, під, вірні, не забули поставити, забули підключити датчики передньої стойки шасі.
Mm.
Там була відмова по, по гідравліки, і він передньою рампою пропахав весь Чугуївський аеропорт. Ну, таке буває, це, <laughs> це такі події. Так от, <clears throat> в, в мене таке враження, що вони сідали, і там, <clears throat> якщо б вони знали, що у них буде посадка без шасі, я думаю, що вони пішли б в море.
Mm.
Тому що там вирогідність, ну, якби там зберегти життя значно більше. А тут ще й будували споруду, і вони там в цю споруду, чи то вони вважали, що вони зможуть там затормозити і полум'я там не підніме, як це було в Анталії, коли там літак зазнав аварії, турецькі пожежники встигли його там, поки він не вчав, не почав палати, вони встигли його там загасити.
Затормозити.
Ну, от дізнаємося там подробиці, тому що там я не думаю, що там будуть якісь там закриті дослідження, що це було.
Ну, так.
Американці будуть в, в, в двох, там п'ять членів буде комісії, там буде комісія, а, яка буде складатися, ну, знову ж, відповідно стандартам ІКАО. Країна, де сталася троща, країна володар літака, країна оператор літака, країна-розробники, країна-конструктор і виробник.
Mm.
Буде п'ять членів, і я думаю, там досить швидко буде зрозуміло, що там сталося і чому. Але вирогідність таких пташиних за скільки? За шістдесят років, шістдесят п'ять років, починаючи з шістдесятого року, було там шість таких е, інцидентів з птахами пов'язаних, да?
Mm.
А, а все, ну, що була троща. А все інше, ну, ну, майже кожного місяця якийсь птах, а може кожної неділі якийсь птах кудись попадає, але це не приводить до трощі.
Кудись